Була історія з Гордоном, коли він прийшов до мене на етер, як і ти ходив, так? І
Так.
щось таке намолотив, а потім, це він прийшов на АТР, йому щось не сподобалося, тому що редактори сфотографували його Мерседес Майбах, номери, там, де день народження його, ну, тобто рік народження. І для нього був дуже неприємний етер. Він же ж завжди посміхається, каже, що ви всі... Йому з Трампом треба говорити. Ви геній, ви геній. Та? Йому не сподобалося. Він перезалив цей етер до себе і написав, що Гордон унізив Скрипіна. Я такий думаю, ах ти гамно. І ми відправили йому страйк. Він дуже обурився, він мені прислав книжку, там, де інтерв'ю зі мною. Ну, це розшифровка якась була. Я пам'ятаю, що я вирізав це інтерв'ю канцелярським ножем і відправив книжку, значить, з повідомленням прямо Гордону взад, що називається. Він отримав. Да. Бачиш, він, але затаїв, так сказати, злость.